Вітаю! Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Відео про Tonda Gentile de Langer. Збираю я врожай з даного сорту. Значить, хочу показати результат ось такого штамбу. Висота його два з половиною метри. Значить, зараз я підійду поближче. Про діаметр нема сенсу говорити, так як він, ну, такий доволі таки щупленький. Я його пересаджував уже дорослим, і він мав багато порослі. І, відповідно, я поприкопав її і роблю з нього відводок. Тобі ж, чому даний штамб погано розвивався і, ну, такий він бідовий на вигляд, скажімо так, тому що всі сили були направлені на поросель. Ось дивіться, поросель в гарному стані. Ну, відповідно, сам штамб він недоотримує поживних речовин і має ось такий вигляд. Ось так. Ну, зараз я ще обійду, тако покажу навкруги куща. Не знаю, тут чи видно, але дуже багато порослі. Я багатенько поприкопував дуговидних відводок. Е, значить, власне, покажу зараз врожай. Е, ось е, так виглядають його горішки в плюски. Так, значить, я результатом дуже задоволений. Ось, власне, отак виглядає горіх. Класна форма, просто ідеальна для кондитерки, для ядра, яке ціле використовується в шоколадки. Ну, дуже класний горіх. Він невеличкий, але це якраз те, що треба для цілого ядра. Я результатом врожаю цілком задоволений. Ось десь, ну, скажімо так, тут немає піввідеречка, ну майже. Але все ж таки, я вважаю, це непоганий результат при умові, що два роки назад він був пересаджений ось таким от уже доволі таки дорослим деревом. З того моменту він, в принципі, і не підріс. Просто бічні гілячки розвивалися, які плодоносять, а всі його сили були спрямовані на поросль. Ну, власне, це маточний кущ, і його задача на даний момент це відводки. Ну, він своєю задачею справляється, тому в мене до нього претензій немає.
Ось так. Ну, маю ще в цьому рядку два таких же штамба. Ось так горіхи виглядають на дереві. Вон там далі теж є врожай. Ось третій. <clears throat> Зараз я ще обірву ці деревцята і покажу вже в другій частині результат з трьох з цих штамбів, скажімо так. Ну, ось так. Наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.